Добрий день, мене звати Наталя. Бачила якось допис, що Ірина дарує безкоштовний сеанс для мамочок. Дуже хвилювалась, але наважилася написати їй. От якраз так співпало перед моїм днем народження. Захотіла змін. Коли ти е, працюєш, а бачиш, результату немає такого, якого ти хочеш, тоді ти усвідомлюєш, розумієш, що проблема десь захована дуже-дуже далеко, глибоко. І що я хочу сказати? Дуже хвилювалася перед сеансом, але коли почула Ірин голос, коли відчула, зрозуміла її мудрість, стало дуже легко довіритись. Я сама від себе не очікувала, що я зможу настільки відкритися незнайомій мені людині. Іра, щиро дякую за подарований шанс на щасливе життя. І знаю, результат точно буде.